На часі новини. У студію з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю. Чим жило місто та регіон – за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Історичне рішення. Сесія міськради ввела мораторій на забудову схилів. З вихідних без темряви. В Одесі вже кілька днів поспіль не вимикають світло, але так буде не завжди. Про важливе напередодні Нового року. На зустрічі з одеським міським головою дипломати обмінялися планами щодо укріплення міжнародних відносин. Одеська міськрада підтримала проект мера Геннадія Труханова про встановлення режиму забудови території берегових схилів від парку Шевченка до 14-ї станції Великого Фонтану. Це потрібно, аби не допустити їх подальшої забудови. Винятком є лише гідротехнічні та лінійні споруди. За цей проект на сесії проголосували 86 депутатів. Детальніше про те, як пройшло останнє в цьому році засідання та які ще ключові питання обговорювалися, у сюжеті нашого кореспондента Катерини Чабан.
10-та година ранку, біля будівлі міськради мітинг. Одесити зібралися кожен зі своїми вимогами, але легітимність такого заходу і його обґрунтованість сумнівні. Адже двері мерії завжди відкриті для громадськості. Чому просто не прийти та не поставити питання особисто, а не пікетувати? Незрозуміло за що. Відповідь очевидна.
К сожалению, с определенной частью общественности не найден до сих пор диалог, он, и я, по моему мнению, и не будет найден никогда. Это определенный политический заказ той проигравшей структуры и того проигравшего кандидата в городские головы.
Мітингарі до зали не вривалися, тож сесія розпочалася без пригод. Питання порядку денного важливі, але найголовніше – це вже наболіле для Одеси облагородження Ланжерону.
За 83, против 0, воздержалось 0, решение принято.
Нагадаємо, ремонтні роботи тут ведуться позабюджетним коштом. Що стосується суботньої акції на Ланжероні, яка супроводжувалася демонтажем покриття паркінгу, то міський голова назвав такі дії варварством.
Я бы, наверное, позволил себе перефразировать название некоторых общественных организаций. Не сохраним Одессу, не защитим, а, по-моему, разбомбим и разломаем Одессу сами. По крайней мере, та группа, которая варварски разнесла сделанное благоустройство на Ланжероне, И сегодня так печется о наших детальных планах территории, я считаю, что это политические действия, направленные на то, чтобы в городе ничего не строилось, город не развивался и, самое главное, чтобы бюджет города не пополнялся.
Замовник робіт на Ланжероні Андрій Кисловський переконує, оновлена прибережна зона буде дійсно європейською, а проведення робіт та облагородження жодним чином не вплинуть на навколишнє середовище та на те, проти чого так протестують незадоволені – рух транспорту. Його там, крім технічного, взагалі не буде.
Там будет сделана удобная транспортная развязка, все подъездные пути будут и пешеходные дороги, которые мы появились сегодня там, а также скамьи для удобного отдыха возле моря. Все будут освещены, будет установлен автополив. В общем, я хочу так сказать, что если вы когда были за границей у моря, то я думаю, что мы будем на шаг впереди. Я вам это обещаю. Обещаю то, что все это будет доступно.
Наступне не менш важливе питання – соціальна допомога незахищеним верствам населення. Одеса єдина в Україні, де не скоротили соціальні виплати, наголошує Геннадій Труханов. В такий спосіб місто справді дбає про своїх жителів.
Выполняем принятые тарифы на уровне. Гордостью сегодняшней сессии можно считать принятие трех проектов решений, уже решений о не сокращении, а увеличении тех социальных льгот и выплат, которые мы предусмотрели в 2015 году. И предусмотрим в 2015 году, и предусмотрели сейчас, до принятия бюджета 2015 года. Потому что те социальные категории людей, которые сегодня мы называем незащищенными, они крайне нуждаются в поддержке местных бюджетов, местных органов власти. За счет чего? За счет рационального использования городских активов.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеситам тепер рідше відключають світло. Що тому посприяло і на який розвиток подій ми можемо сподіватися у подальшому, представники Одесаобленерго розповіли після сесії під час брифінгу.
Світло у багатьох будинках Одеси не вимикають з вихідних. І хоча графіки відключень ще ніхто не відмінив, городяни потроху звикають жити у нормальному режимі. Посприяла цьому спільна робота муніципалітету та енергетиків і зменшення лімітів регіону на вимкнення. Інша вагома причина – зміна графіку роботи підприємств.
Промышленность меньше работает, и сейчас промышленность постепенно, медленно, но переходит в режим работы в позднее время, в ночью. И это дает возможность вот так сократить отключение на вот те вот величины.
Сократить отключение.
Враховуючи складність ситуації, усі сподівання на уряд, кажуть енергетики, вирішити проблему має закупівля вугілля та електроенергії. Але зробити це самотужки обленерго не під силу. Домовитися про купівлю електрики за кордоном підприємство може, а от як її транспортувати – питання.
Договориться можем. Но вот как быть, вот мы получим эту электроэнергию, которая пойдет в единую энергетическую систему Украины. То бишь мы можем получить в Молдэнерго, допустим, определенное количество мощности, которое по сетям 330 киловатт попадет На подстанцию Усатова, которая работает в единой энергетической системе Украины. Говорить о том, что мы сможем использовать ее только в Одессе, физически возможно только в том случае, если Одесса отделится от единой энергетической системы.
Такого розвитку подій допустити ніхто не може, тож поки економію ніхто не відмінив, але хаотичних відімкнень має поменшати. Зокрема, мер Одеси Геннадій Труханов повідомив, що у мерії привели до ладу щитові. Тривалих відключень, які були спричинені поламкою техніки, бути вже не повинно.
Если графики где-то соблюдались по отключениям, по команде отключения, то почему потом не было своевременного включения? Потому что из-за скачка напряжения перегорали наши мощности щитовые, и на ремонт и введение их опять в строй уходило гораздо больше времени. Складывалось впечатление, что это не выполняются графики.
Втім, загальнодержавні проблеми нікуди не зникли, а значить, світло нам вимикатимуть і надалі.
Мы будем готовы, когда нам доведут максимальную цифру, и это будет погашение 3 раза в день по 2 часа с интервалом по 4 часа между отключениями. Этот график будет соблюдаться, ну, максимально. Он будет согласован и с городским головой, и с губернатором.
Але, кажуть в обленерго, це не означає, що такі вимкнення будуть щодня. Усе залежатиме від того, скільки вугілля поступатиме на ТЕЦ і чи вистачатиме його для нормальної роботи блоків. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Олексій Гончаренко знову побував на передовій. Нардеп відвідав кримських морпіхів і одеситів, які несуть службу у складі 18-го мотопіхотного батальйону 28-ї механізованої бригади. Як налаштовані українські військові, дивіться далі.
Передова Маріуполя. До ворога тут залишилося лічені кілометри. З того боку нашим військовим чинять опір кадрові російські частини. Тут служать кримські морпіхи, які не зрадили присязі.
Я ночевал вместе с морпехами там в блиндаже. Ночью был обстрел, но они даже уже на это, в общем-то, и внимания не обращают. То есть настроение такое очень твердое, сильное.
Морпіхи кажуть, Крим був, є і буде українським. Як главі міжфракційного об'єднання «Крим» Олексію Гончаренку тут дали свої рекомендації, що робити в парламенті, аби прискорити цей процес.
Мне было очень приятно встретить там знакомые лица, тех ребят, с которыми я встречался в Перевальном, это под Симферополем, когда я привозил к ним в марте там гостинцы и моральную поддержку с материковой Украины, в Симферополе. И вы знаете, я совершенно поражен тем духом, который сегодня там царит. Ребята не просто там ничего не боятся, они не просто уверены в себе, они понимают, что они выполняют какой-то священный долг каждого мужчины.
А це другий пункт призначення – колишній батальйон територіальної оборони Одеської області. Зараз він знаходиться на передовій сектору зони М АТО. Більшість з тих, хто несе службу, уродженці Одеси та області. У рамках візиту Олексій Гончаренко об'їхав усі позиції батальйону, поспілкувався з військовими і познайомився з місцевим побутом. Незважаючи на усі труднощі і негаразди, настрій у хлопців бойовий, а погляди рішучі, каже нардеп. З насущого їм не вистачає безпілотників, тепловізорів і колісної бронетехніки. Зате патріотизму в надлишку.
Они попросили меня передать привет всем родным и близким, всем Тем, кто за них переживает, у них все в порядке, они обязательно вернутся домой, чтобы жить в богатой европейской демократичной Украине.
Державний архів Одеської області пакує валізи. І хоча довгоочікуваний переїзд до видавництва «Чорномор'я» планується лише через пару років, керівництво архіву готове перечекати. Тут, кажуть, переселення у більш пристосоване приміщення вирішить безліч питань, які турбують архіваріусів вже не один рік. Детальніше у сюжеті наших кореспондентів.
Новий рік та своє професійне свято працівники архіву поки що відзначатимуть у старій будівлі на Жуковського. Вже багато років ця будівля є аварійною. Переїзд до іншого приміщення архіваріусам обіцяли не раз, але нині, запевняє керівництво, переселення більш реальне.
Сегодня областной совет идет нам навстречу и выделяет помещение в издательстве «Черноморье». Это производственные площади, там порядка 4100 квадратных метров. И, ну, я надеюсь, что на протяжении нескольких лет мы сможем решить эту проблему.
В умовах, коли триває перекручення історичних фактів, напрацювання Одеського архіву особливо цінні, бо правдива інформація про Україну та Одещину дедалі актуальніша як у масштабах держави, так і на міжнародному рівні. Усі, хто докопується до істини та зберігає інформацію в її первозданному вигляді, відзначили у день професійного свята.
Та з нагоди відзначення 25-річчя роботи в Державному архіві Одеської області почесною грамотою Одеської обласної державної адміністрації нагороджується Гайтан Олена Георгіївна, головний спеціаліст відділу використання документів, інформації, публікацій та зовнішніх зв'язків.
Підбиваючи підсумки року, керівництво стверджує, що архів сьогодні відповідає усім вимогам. Архіваріуси докладають максимум зусиль, аби зберегти цінні документи для наступних поколінь. Головне тепер отримати більш достойні умови для їхнього утримання.
Головная боль сегодня ваша – это достойное помещение, достойные условия сотрудников, которые работают в архиве. И я уверен, что в ближайшее время мы сдвинем это с мертвой точки. И я в заключение хочу вас поздравить всех не только с профессиональным праздником, а и с наступающим Новым годом. Пожелать вам в первую очередь тепла в ваших семьях, уверенности, оптимизма, счастья и, конечно, здоровья.
До привітань, які пролунали на адресу архіваріусів у День працівників архівних установ України, приєднуємося і ми. Бо не дарма говорять, той, хто не знає своєї історії, не матиме майбутнього. Катерина Чабан, Марина Нідовєс, Георгій Дячик.
Зустрічі одеського міського голови напередодні новорічних та різдвяних свят з дипломатичними місіями, акредитованими в Одесі, вже стали традиційними.
Представники консульств різних країн світу насамперед подякували Геннадію Труханову за спільну роботу і участь у четвертому дипломатичному благодійному ярмарку. У свою чергу мер висловив упевненість, що наступний 2015 рік буде ще більш плідним у плані міжнародного співробітництва. Репортаж із заходу дивіться далі.
У залі Одеської міської ради тепла і дружня атмосфера. Тут розмовляють грецькою, вірменською, китайською, російською, польською, українською мовами, що, власне, і відображає мультикультурні традиції Південної Пальміри. На традиційній передсвятковій зустрічі з мером присутні генеральні консули та представники культурних центрів різних національностей.
Хочу поздравить вас с наступающим Новым годом. Я хочу, чтобы этот год стал годом мира, благополучия, тем годом, когда мы наконец-то вздохнем и начнем строить новую, новую жизнь. Почему новую жизнь? Потому что мы все, например, я вам скажу за городскую власть, общество в целом, мы учимся жить по-новому сегодня. Мы учимся жить и работать по-новому. Мы учимся жить не без коррупции, которая разъедает наше общество. Мы учимся жить, когда народная дипломатия или народ, вышедший на улицу, сам самоорганизовался и сказал, что больше так жить невозможно. Поэтому все органы самоорганизации населения, все наши действия сегодня направлены, и работа заместителей направлена на то, чтобы максимально открыться.
У свою чергу дипломати вдячні міському голові за підтримку четвертого дипломатичного благодійного ярмарку. Нагадаю, тоді вдалося зібрати понад 143 тисячі гривень. На важливості проведення таких заходів, спрямованих на підтримку дітей, наголосив міський голова. І сьогодні у непростій економічній і політичній ситуації вкрай важливо, аби діти відчули наближення свята.
Все наши сегодняшние целеустремления, мероприятия направлены на то, чтобы город Odessa максимально почувствовал бы приближение Рождества, приближение Нового года, для того, чтобы дети получили подарки, для того, чтобы были утренники в наших театрах, для того, чтобы были премьеры кинофильмов в театрах, в кинотеатрах и в театрах премьеры спектаклей, для того, чтобы во всех наших возможных концертных залах произошли праздничные мероприятия. Я считаю, что это абсолютно правильно.
Вперше у цьому році в Одесі буде широко відзначатися Європейське Різдво, адже наше місто завжди було взірцем того, як можуть мирно співіснувати різні народності. І саме Різдво Геннадій Труханов називає головним святом.
Я считаю, что у нас у всех есть то, чего Ну, наверное, не заберут никакие политики, никакая ситуация. Это вера в Бога. Вера в Бога, когда человек живет в сердце, в душе с Богом, когда для него есть Всевышний, есть понимание о том, что все, что бы сегодня не делал человек, все там отмечается наверху и будет видно, и каждый получит по заслугам. Я думаю, что нам будет жить проще и уютнее, когда каждый из нас будет жить с Богом в сердце.
Геннадій Труханов також подякував усім представникам консульств і культурних центрів за підтримку України і за ті добрі слова, які звучать на адресу Одеси.
На цьому у мене усі повідомлення. Розвиток подій вже у наступних випусках. Залишайтеся на нашому каналі, та якщо ви маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером 705 79 91. На все добре!